Доброго ранку усім дорослим та малятам. Пригадайте, малята, як називається пора року? А чому осінь називають чарівною та щедрою? Ми вже з вами розглядали, скільки фруктів виросло в садочку, а сьогодні розглянемо дари осені з городу. В нас на грядках підростає все, чого душа бажає: огірки й помідори, буряків великі гори, є редиска і томати, овочів у нас багато. Подивіться, який повний кошик, чого тут тільки нема. Розглянемо, що в ньому є. Та це ж помідор, він круглий, червоний, гладенький, блискучий. А це огірок, він продовгуватий, зелений та колючий. Солодкі перці такі яскраві, бувають червоні, і жовті, і зелені, гладенькі та мають форму конусу. Всі впізнали, це ж картопля, коричнева, може бути овальна чи кругла, гладенька. А це кукурудза, жовта, продовгувата, з дуже смачними зернятками. А це великий, міцний, круглий гарбуз помаранчевого кольору. Всі ці плоди та ще багато інших ростуть на городі. Вони дуже корисні, і всіх їх можна назвати одним словом – овочі. Намалюємо сьогодні деякі з них. Для роботи знадобляться фарби, вода, серветка, пензлик, аркуш паперу з намальованою тарілочкою. Спочатку червоною фарбою намалюємо коло. Розфарбуємо його, не виходячи за контур. Це буде помідор, такий, як ми розглядали. Працюємо всередині кола. Помаранчевою фарбою намалюємо морквинку. Вона схожа трохи на трикутник, але зверху треба її трохи закруглити. Охайно старанно її розфарбуємо всередині контура. За контур не виходимо.
Якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити.
Зеленою фарбою намалюємо овоч, схожий на овал. Це може бути чи огірок, чи перчина.
Морква вже зійшла.
Капустина до
Мабуть, це буде солодкий перець.
Томат на сонечку дозрів.
Також працюємо всередині. За контури не виходимо.
Якщо
Добре розфарбовуємо, намалюємо йому хвостик.
Хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі
Помідорчику також намалюємо чубчика зелененького
Якщо хочеш бути гарним ти,
і хвостик, на якому він ріс.
Хочеш швидше підрости, якщо
Морквинці намалюємо також зелені стебельця.
веселіш, їж.
Ось такі смачні та корисні овочі в мене вийшли. У вас теж все вийде. Бажаю всім успіхів. До побачення, малята!